Далі у нас футбол і олімпійська тематика водночас. Завершено другий, а це обласний етап шкільного Євро під егідою 2012. Це національний кубок серед шкільних команд з футболу. Нагороджено призерів і переможців. На свіжо-зеленому, але ще не густому газоні стадіону «Юність» 4 матчі протягом світлового ігрового дня 6 команд у цій групі. Ще 7 на стадіоні у Садгорі. Якщо узагальнити, то це дуже масове футбольне змагання серед школярів.
У нашій області у цьому турнірі на двох етапах беруть участь 237 шкіл, які охопили більше 4 тисяч дітей. Поки що це найбільш масові змагання, і тільки, напевно, шкіряний м'яч може змагатися за масовістю з цим даним турніром, який проводиться.
У цій парі Рокитне Новоселицького району і Шерівці Заставнівського дуже переконливо перемагає саме рокитнянські школярі з великим рахунком 5-0. Але всі команди стараються на полі, зазначив нам ветеран буковинського футболу, директор стадіону «Юність» Роман Угринчук.
Цікавий футбол діти показують, віддача, віддаються футболу. Дивляться, видно, що діти люблять футбол. Я думаю, що в майбутньому з них виростять хороші майстри шкіряного м'яча.
28 числа команда Чернівецької області буде представляти на всеукраїнському кубку шкільного футболу у місті Франківську. А переможець у місті Франківську буде на полуфіналі на Львів-арені у місті Львові. І переможець міста Львова поїде на Олімпійський гарний стадіон, де в місті Києві, де буде проходити фінал Євро-2012.
На цьому шкільному Євро-2012 разом з дітьми і футбольними побратимами зустрів своє життєве 55-ліття ветеран буковинського футболу Роман Угринчук, гравець Чернівецької Буковини, а нині директор спортивних споруд обласного освітянського спортуправління. Ви грали за Буковину, ви були в київському «Динамо».
За дублюючий склад. Так, разом з Бессоновим, Балтачою у дублюючому складі. Довелось спілкуватись з покійним Валерієм Васильовичем Лобановським, який дав школу, теж взяв саме краще від нього. І прийшлось 11 сезонів відстоювати честь Буковини, зіграти 480 ігор за цей період. Ну, були невдачі, були і чемпіонські звання. Перші в 82-му році, 1982 році ми стали чемпіонами. Глядачів багато ходило на стадіон, завжди 15-10 тисяч на стадіон. Було дуже приємно віддаватись футболу.
У вас величезний досвід у життєвий, ігровий, як футболіста. От ваші побажання нинішнім юнакам, які в даному разі грають зараз на Кубок шкільного футболу Євро 2012.
Я їм би побажав самим кращим, не останавливатись на такому рівні, а працювати, працювати над собою, старатись вирости, вирости у майстрів хорошого футболу. Так, щоб захищали честь Буковини, збірної України на європейському рівні, на світовому рівні, тому що у 2006 році перший раз Україна приймала у світовій першості. Це дуже приємно, що у нас є таланти на Україні, і навіть наша Чернівецька область багато мала талантів, багато хороших гравців. І на даний час є достатньо перспективних гравців у районах, в області, які можуть досягти великого успіху в футболі.
Цей національний футбольний кубок України серед шкільних команд проходив під гаслом «Творимо історію разом». Можливо, хтось із цих буковинських юнаків у не зовсім далекому майбутньому зіграє на європейському чемпіонаті за національну збірну України. Задощило на фінальний день, але у футбол, як відомо, грають за будь-якої погоди. Хіба можна зупинити юнацький запал, коли за плечима пройдена вся турнірна боротьба, а медалі і кубки таки очікувані? Навіть калюжі на зеленій синтетиці Олімпії не зупиняли фіналістів, хоча у футбол за таких умов грати таки складно. Фінальна пара – Сучевенська загальноосвітня школа Глибоцького району і Буковинський ліцей-інтернат з посиленою фізичною і спортивною підготовкою. Дощ дощем, а голи необхідно забивати. Сучевенські школярі двічі відзначаються. 2-0, перемога за ними, і вона цілком заслужена у такому складному футбольному поєдинку.
Вони мені дійсно зробили приємний сюрприз. І, чесно кажучи, коли ми почали грати, погода, ми думали, що ми команда технічна, нам буде важко, але нам повезло і ми виграли.
І як приємно було призерам вже у затишній залі Олімпії на церемонії нагородження. Отже, чемпіони – Сучевенська школа, срібний призер Буковинський ліцей-інтернат і два третіх кубкових місця – Рокитнянська школа і Чернівецький військово-спортивний ліцей. Усі призери отримали заслужені кубки, медалі і комплекти футбольної форми.